Минулої доби рятувальники ДСНС ліквідували 4 пожежі в природних екосистемах, які виникли на території Кременчуцького району. 2 квітня горіла суха рослинність у селі Роботівка Пришибської територіальної громади, в місті Глобиному, в Кременчуці по вулиці Свіштовській та в селі Омельник.
Внаслідок пожеж було знищено близько 6 гектарів сухої рослинності. До гасіння пожеж було залучено 19 чоловік особового складу ДСНС, 7 чоловік особового складу місцевої пожежної охорони та 7 одиниць пожежної техніки. Причина виникнення даних пожеж встановлюється.
Найчастішою причиною займання стає випалювання сухої рослинності. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі в екосистемах.
Пам'ятайте, що навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Наголошуємо, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо ви стали свідком пожежі, негайно повідомте за екстреним номером служби порятунку 101.
Будьте відповідальними. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.